двадцять першого серпня на позачерговій сесії Вертіївської сільської ради розглядалося питання щодо надання дозволу на виготовлення документації під забудову для будівництва складу із зберігання насіння, мінеральних добрив та засобів захисту рослин на території площею чотири з половиною гектари на землях Черняхівського старостинського округу. Жителі села Черняхівка категорично проти такого будівництва.
І цього хімсклада нам ніяк не треба. Тому що те, що вони нам кроплять тонами, для нас хватає по саму зав'язку. А як ще поставлять цю, цей хлі- хімсклад, де будуть тут варити, то е, точно, що нашій Черняхівці буде хрест.
За словами місцевих мешканців, представники агрофірми намагались всілякими способами вплинути на їхню думку, звертались за підтримкою до представників релігійної громади села. Також за дозвіл побудувати хімічний склад представники компанії обіцяли черняхівцям різні преференції та допомогу. Однак віри в жителів Черняхівки до цих обіцянок немає.
Ну, що хочуть у нас тут зробити хімсклад. І до нас приїжджали е, представники, так як вони нам сказали, ми дали запитання, чому ви до нас приїхали, вони говорять, ну, так як ви влиятельні люди, можете повлияти на людей, то ми до вас і приїхали. Вони говорили, щоб ми, ну, щоб зробити тут склад, щоб ми согласилися. Ну, ми не погодились, ми сказали ні. І чому ні? Тому що <laughs> вони обіцяють нам і те, і те зробити, але із того, як ми, ну, взяли вони землю нашу в оренду, те, що вони обіцяли, вони нам ніколи нічого не робили.
Очевидна позиція у людей, що складу ніякого тут ніхто не бажає. Їм сказали, чи готові зробити компенсацію е, у різниці за те, що використовували землю не по назначенню. Сказали, після заводу, і ну, як я вже сказав, ми передамо це начальству і розглянемо цю можливість. А ми знаємо, що слова «розглянемо цю можливість» означають, що ніхто нічого розглядати не буде. Ми з ними можемо домовлятись лише по совісті, але із-за того, що в них вже вичерпаний цей кредит довіри, то люди, очевидно, проти цього.
Та справа навіть не в цьому. Жителів Черняхівки хвилює те, що склад хімічної продукції становить неабияку загрозу для довкілля, для людей, які живуть на цій землі.
Ми проти того, щоб у нас були ці хімсклади, тому що у нас є молоді люди, у нас є діти, у нас є внуки. Тому ми хочемо, щоб ця земля була чистою, щоб наші діти їли плоди, пили чисту воду, дихали чистим повітрям, а не хімію. У нас і тут, і тут так багато. Алергії в дітей, навіть в дорослих алергії. А що буде тоді, коли вони зроблять цей хімсклад? Скільки це буде хімії, скільки це буде випаровування. Тому ми не, не погоджуємося. Наші люди в селі не погоджуються.
Люди з жителів села Черняхівки категорично проти хімскладу. Ми розуміємо, ми знаємо, що таке хімсклад. Ми обізнані, я знаю, що це таке. А вони тут розказують, що це тут пахтиме, і чистота буде, і красота буде. Ми не хочемо, ми хочемо, щоб тут жили наші внуки, приїжджали наші правнуки, а не село знехтувати повністю, щоб не води не було колодязної напитися. Ми сільські люди, ми хочемо пити воду з колодязя, ми хочемо дихати вільно. У нас лід рядом, ми не хочемо забруднення. Я не маю землі, але я категорично проти ніяких забудов. Багато у, у їхніх, там, де вони орендують землю, дуже багато хуторів, нежилих хуторів. Навіщо вони лізуть в Черняхівку? Чому?
Для того, щоб відстояти майбутнє села, жителі двічі збирали підписи, де практично усі одноголосно висловили протест проти того, щоб поряд селом будували хімічний склад.
Підписи два рази підписувалися. Раз зимою вже, коли перший раз нам об'явили, що будуть строїти хімсклад, ми підписували в сільській раді. І буквально два дні тому знову сказали, що то устаріли підписи, так по новій збирали підписи. І всі, всі люди проти.
На сесії депутати однозначно висловили свою думку. Якщо жителі громади проти, хімічного складу не буде.
Наші люди категорично проти, щоб поблизу нашого села будувався хімсклад. Я також категорично проти, щоб хімсклад будувався поблизу наших сіл і взагалі проти, щоб це будувалося на території нашої громади.
Моя особиста думка, я проти, так як я також, ну, житель е, даної місцевості, і також хочу підтримати думку усіх наших жителів е, населеного пункту, які також е, хочуть здоров'я, щоб у кожного з них було, і у дітей, і у нашого майбутнього. Тому ми проти е, забудови хімічного складу.
Люди не хочуть хімії, не хочуть, хочуть трошки хоч зберегти своє здоров'я, то е, ми повинні і е, такої бути думки, як е, думають люди. Люди проти, і ми проти.
Ну, це серйозна справа, от, і повинні вирішувати люди.
За результатами голосування СТОВ «Дружба Нова» було відмовлено у дозволі на виготовлення плану забудови.